Ми зробили все, щоб можна було зекономити в торгівельних залах, матеріальних кімнатах та в кімнатах персоналу по електроенергії. Це практично підсвітка для реклами була вимкнена і тільки користується те, що необхідно для обслуговування клієнтів та підтримання температури лікарських засобів. Були зроблені датчики руху, які дозволяють тільки коли приходить фахівець чи приходить клієнт, вони підсвітлюють шлях до каси чи в торгівельному залі. Ми зменшили фактично напругу на 60%.
Ми намагаємося менше користуватися кондиціонером, включаємо там на 20-30 хвилин, ненадовго, одним словом. Ну і освітлення в приміщеннях, де не буваємо, тобто тримаємо вимкненим.
Ощадний банк долучився до ініціативи Національного банку України Powerbanking. Ми наразі створюємо мережу відділень, які забезпечені засобами для роботи навіть під час довготривалих відключень світла. Наразі в Україні таких відділень діє 450, 8 в Запорізькій області. Кожен з них забезпечений альтернативним джерелом живлення та резервними каналами зв'язку. Також ми якнайменше використовуємо електроенергію в плані електроприборів, кондиціонерів, тобто ми це мінімізуємо.
Ми замінили лампи на більш сучасні енергозберігаючі. Також у вечірній і нічний час включаємо освітлення тільки під навісом, а освітлення прилеглої території виключаємо. І розуміємо, що сьогодні склалася така ситуація, де треба економити, і все наше підприємство, і люди відносяться до цього з розумінням і стараємося економити.
Аптека підпадає під графіки відімкнення світла. Аптека на даний час працює. Ми намагаємося зекономити електроенергію. Ми заощаджуємо, вимикаємо зовнішню рекламу, менше освітлюємо торгівельний зал. І також нас забезпечено генераторами та безперебійниками, що дозволяє нам вмикати холодильники та підтримувати відповідний температурний режим. Ми просимо всіх заощаджувати електроенергію та допомагати нашій країні.